Науково-методичного. Ця тематика, звичайно, є надзвичайно актуальною в даний час. Тим більше, що всі кроки, які спрямовані на вдосконалення навчального процесу, так і розвиток навчального процесу, відбуваються при безпосередньому залученні, скажімо, і технологій інтерактивного навчання, так і розробки тестових систем. І, власне кажучи, в цьому плані полягає подальше модернізування і вдосконалення кредитно-модульної системи, кредитно-модульних підходів навчання, так, в розрізі і європейських стандартів освіти, так і в розрізі покращення якості навчання. Мені приємно також, що такі семінари такого роду вони є постійними, так, і це по рахунку вже п'ятий семінар, який присвячений даній тематиці. Тому я бажаю плідної участі в цьому семінарі, так, і почерпнути для себе багато корисної нової інформації. Дякую.